У селі Панасівка на Роменщині попрощались із загиблим оборонцем країни Віктором Євенком. Біля будинку, де виріс і жив чоловік із сім'єю, зібралися його рідні, друзі та знайомі. Згадує загиблого військовослужбовця Сергій Карпець.
Віктор, чоловік моєї племінниці, за що не брався, все доводив до кінця. І якісно робив. Я брату своєму, це його тесть, і говорив, що Віті на війні все якісно зробив. Удержав позицію, нерівні сили були і загинув як герой.
З дитинства товаришував з Віктором Євенком, а потім став хрещеним його сина Юрій Пухно.
Ми ще із школи, знаєте, дружили. Такий парень був. Ну і їздили разом і гулять, і, в общем, таке всяке. Всього бувало. І проблеми були, як всі, як обично. І той, ну, такий був хлопець. Рішительний, добрий, ну, помагав усім. Усім. Усі до його дуже багато людей знає.
До мобілізації Віктор Євенко працював різноробочим, розповідає староста Панасівки Михайло Омельченко.
Працював кругом. Працював Кобзаренка, на заводі Кобзаренка, працював в сусідньому селі, працював в лісничестві, в агролісі, працював в охоронній фірмі. Останній час він працював, його забрали, мобілізували із агролісу. От він там працював, гарний хлопець, дуже роботящий, без шкідливих звичок.
Після мобілізації та військових навчань Віктор Євенко служив на Донеччині в аеромобільному батальйоні, був навідником.
Загинув 18 березня 2023 року від артилерійського обстрілу в районі населених пунктів Оріхово-Василівка Бахмутського району Донецької області при захисті нашої держави.
Коридором пошани провели односельці в останню путь до місцевого кладовища Віктора Євенка. Йому назавжди залишиться 35 років. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.